Головний герой – аристократ П'єр та його друзі щотижня влаштовують жартівливу вечерю, на яку кожен учасник повинен привести справжнього дурня. Роль заможного аристократа грає заслужений артист України Станіслав Лозовський. Актор переконує, цей образ для нього – новий виток в кар'єрі.
Пора дорослішати на сцені, і це вже роль така більш зрілого мужчини, більш зрілого чоловіка, вже не хлопчика. І тому в цьому плані було цікаво пошукати щось в собі. Його звуть П'єр Брашан, він головний редактор видання, яке видає бестселери. Я доволі самодостатня людина, багата людина, і моєю основною рисою є те, що я люблю пожартувати над людьми, часом навіть жорстоко.
Актору Сергію Бондаруку, щоб перевтілитися у свого героя Франсуа, довелося опанувати його хобі – створювати сувеніри за допомогою сірників. Актор розповідає, навчився робити не тільки фігурки, а й цілі композиції.
Найважче це почати, звичайно. Коли почались чітки, я зробив спочатку ось оцей будиночок. Бачите? А потім, коли я почав виходити на площадку і ми почали щось репетирувати, аби зрозуміти характер персонажу, його терплячість, його така, знаєте, якщо можна сказати, така чуть-чуть занудність, дотошність, так, то я почав вирішити вдома між репетиціями, от працював, навчився сплітати сірники, бачите, потім лакував їх, шкатулочки почав робити.
Закрити сезон рівненські театрали вирішили саме легкою виставою. Цей твір обрали, бо ж хто ж, як не французи, вміє так тонко та влучно жартувати.
Цей сезон для нас був дуже плідним. Ми мали дуже різнопланові, різножанрові прем'єри, побували на багатьох фестивалях, що для нас було дуже важливо. І зараз під закриття сезону ми хочемо рівнянам зробити подарунок справді яскравий, радісний, щоб вони з нами разом відпочили.
А прем'єра вистави запланована вже на цю неділю, 12 червня. Анастасія Кучеренко, Антон Киричук. Новини Рівного.